Керівник Центру протидії дезінформації Коваленко чітко заявляє, що Росія, схоже, взагалі не збирається припиняти масовані удари по Україні внаслідок безкарності зі сторони Заходу. Він наголошує, що в інформаційному полі росіян взагалі немає навіть натяку на завершення війни, а риторика закінчення війни на Росії взагалі не лунають. Тому, друзі, відповідь одна, і вона жахлива. Росіяни просто відчувають повну безкарність. І найважливіший висновок це те, що такі обстріли – це якраз демонстрація їхнього остаточного переконання у безхребетності Заходу. Росія на чолі з диктатором Путіним зараз влаштовує цинічну, криваву перевірку всього світу. Вони дивляться, а що ще можуть зробити наші партнери у відповідь. І, на жаль, ми бачимо, нічого немає. Жодної справді сильної світової реакції, яка б могла зупинити Росію.